Всім привіт! З вами я, Юра, і сьогодні це друга частина в Pull a Sword, там, де ми прокачуємося від нуба до про. Ну, на першій частині від нуба до про в Pull a Sword мене не назбиралося 5 лайків, тому я роблю другу частину. Ну і я казав, що ми підемо в цей івент Endless Castle. І давайте ж зайдемо сюди. Так, що тут робити треба? Давайте заберемо нагороду. Ага. Ого, які тут пети. Ага, якщо у нас такі класні тут пети, значить, давайте fight. З цим. Плюс один coins. Guard. І ще один. Нуб чемпіон. Роланд. Тут якийсь. Цікаво, у мене я зароблю 10 монет, щоб купити того пета на 2 мільйона аж. Бо це дуже багато. Так, і в нас вже 7 монет. І нам опять попався нуб чемпіон. Скільки ми тут вже будемо? На 1,5 мільярда вже. Давайте поставимо auto fight і подивимося за цим зрелищем. Цікаво, я не збираю на того пета, як за 75 монет. Я думаю, що ні. І ось цей ми меч витягуємо. І плюс 3 коїна. А тут нам може вже і ГГ буде. Тому що він на 350. 10 трильйонів. Ні. Ну, давайте трошечки пофармимося, значить, тут. Треба чуть-чуть ребертів зробити. Але для цього нам треба витягти ось цей екскалібур на 6 мільйонів кубків. Ми це легко зробимо, йдемо на цю локацію. І зараз я так дійду до четвертої локації, і тоді вернемо, і ми підемо в тот івент. Так, і давайте ж витягнемо ось цей меч. Ну, я так думаю, хай цієї локації ми будемо і підемо туди назад. Так, claim gift.
І ось забираємо 750 трильйонів. І в castle. До речі, наш буст цей на X2 силу досі ще й триває. Ще 9 хвилин залишилося. Тому можемо так пофармитися. Угу. Endless Shop. Я хочу ось цього. Аймон. Да, це буде дуже круто. Ну, може, і за кадром я спробую назбирати на цього House Monster. Не знаю, чи в мене взагалі це вийде. Але сподіваюсь, що в мене вийде. Так, і з цим файтимося так далі. Так, і тут вже якийсь Ланкелот. З ним файтимося. Нубгуард. Ще плюс дві монети. Так. Легко це у нас поки що все виходить. Угу. Цікаво. Але я дуже сподіваюся, що я зможу купити того пета за 75 цих монет. Угу. Так. Нам тепер дають вже по 3, плюс 3 коїнів. 10 трильйонів це 150 трильйонів. Думаю, скоро нам вже і прийде мій кінець. Угу. На 5 квадрильйонів вже тут у нас. О, по 4 монети тепер дається. 32. Ай, не вийшло у мене. Але, о, меч давайте цей заберемо. І скільки він нам дає? Sword на X37. Ого. Ну-ка, ми зараз не можемо. X2 Event Coin, Settings. Угу. О, сезон. Що ж у нас є тут? Можемо пофайтитися з цим. І. Да, це якось трошки важко, бо у нього 97 квадрильйонів. Давайте підемо в нашу локацію, щоб швидше фармити цю силу. Тут ми далі ми йдемо. Ось туди.
Тепер можемо тут трошечки пофармитися і тепер зробити. Ні, реберти не хочу робити. З ним пофайтитися. Зато хочу. Так, раз. Так, нам ще залишається два рази, і ми витратимо всю нашу енергію. І останній раз, і у нас скільки тепер кубків? 40. Забираємо цю нагороду. Йдемо в Progressive Pass. О, Strange Boost тут є. Rank Rewards. Угу. Season Shop нам треба. І давайте купимо ось цих петів. І купимо одне таке зілля на побіди. І юзнемо його, і тепер пет. І беремо цих 4 кюба. І витягуємо наш меч, щоб попасти на нову локацію. І подивимося, що там в нас є. Ще файтимося. Ну-ка, тут є цікаво бос якийсь. Якщо є, я б з ним пофайтився. О, боси. Один квінтільйон. Ні, мені таке не підходить. А Frozen Warden. У Frozen Warden мені підходить. Він дає по 310 нормік. Так. У нас вже 1,5 трильйона. Зараз буде 2 трильйона. Підемо на нову локацію і зробимо реберти. Все, у нас є. І тепер Frozen Boss, але ми не можемо його скрафтити. І йдемо на нову локацію. Ми все зробили, що потрібно було. І ми в десерті знову. І тепер робимо ці реберти. Rebirth Max. Добре. І дивіться, скільки нас вже кліків аж. Ну, скільки нас сили, так багато. Так, ну і давайте повернемося в тот евент, щоб Я купив тих петів. І в наступній серії ми купимо того пета, який коштує 75 тих монет. І ми обов'язково їх накопимо, я їх накуплю, і я його куплю на 8 мільйона сили. 8 мільйонів, це дуже багато. Тому йдемо в Endless Castle і у нас тут Endless Shop. Угу. І купляємо ось цей барел. Ось тільки ми їх купимо і вдягаємо. Ох, як хорошо тут. Ну-ка, топ як? 50 тисяч етажів? Як так можна? В самому низу на 6 тисяч поверхів. О, refresh in 3. В 3 хвилини. Ну добре, давайте трошечки я накоплю сили. І ми підемо в п'ятий світ, в п'яту локацію. Але думаю, мені сили вже хватає, тому нам залишається просто туди прийти. Так, тепер ми у зимній локації і йдемо в desert. І ми давайте спробуємо витягнути той меч. А ну-ка, скільки тут кліки наші? А, да, самий максимальний. Що там за crazy кактус? Один секстильйон. Опа, merchant. Що це тут таке? Ні, я нічого не можу. Добре. І ось наш Анубіс. Давайте з мечі. Скільки нього Анубіса сили? 60 квінтільйона. До речі, ми можемо це яйце відкрити. Давайте подивимося, що ж нам тут випаде. Epic. Да. Забираємо нагороду в 3 квінтільйона.
Кубків. І скільки нам треба на наступну локацію? Один квінтільйон. Це мало взагалі. Але ми меч не витягли. Тому нам треба його витягти і піти в наступну локацію. Все, витягли його, Анубіс Сцептер. І йдемо в офіс. 16 тисяч кліки беремо. І тепер давайте зробимо Rebirth Max. 187 тисяч. Ого! Дивіться, як ми швидко почали фармитися. О, нормас так. З цими ребертами було в мене 178, а тепер 187 тисяч. До речі, це дуже багато, можу сказати. Ну, а давайте я трошечки пофармлюся тут. Так. Тут так у нас 3,3 секстильйона нам потрібно. Угу. Аури у нас ніяких немає. Ось це 35 трильйонів. 10 ось це ми можемо, до речі, купити, але для початку нам треба витягнути цей меч. І тепер можемо ми купити наш трейл. Ось він. Соло Gold. І rebirth зробимо пару штук. Ого, як ми багато їх зробили. Дуже сильно фармлюсь тут. А ну-ка, Sword Index. Ого, як тут багато мечів. Дуже багато. Я не думав, що тут їх так багато. Це в сезон 8, Endless Event. Сезон 7, 6. Угу. Ну, зараз пофайтимося з цим містер Холівуд, але для початку Кіберсворд треба витягнути, щоб нам дали доступ до наступної локації. І файтимося з містер Холівуд. Давайте клікаємо. Ну, так, зараз поставлю тут автофайт, або це на 400 септильйонів. Багато. Це на мені ще для такого рано. Угу.
Так, треба 3,3 секстільйона. Ну добре, трошечки пофайтимося і підемо в наступну локацію. Так, ну я вже докоплюю ці 3,3 секстільйона кубків, і нам десь ще останній раз або передостанній, і я піду в новий світ. Ура! І мені не вистачає, мабуть, це десь 20 квінтільйонів. Все, давайте файтимось і все. Йдемо в наступний світ. В океан. Це. Ну, круто, до речі. Так, швидко кліки мене фармляться дуже, але мене тільки 3 септильйона. Ну, я думаю, зроблю всі ці переродження. І я зробив 1 мільйон, це максимум, але я піду в супер реберти і зроблю супер реберт на 1, 2, 3. Ху, у мене вже третє переродження є. Це дуже круто. Ну і думаю, можемо закінчувати на такій гарній ноті, там, де я зробив другий супер реберт. Я прокачаю, мабуть, в More Power. Тепер в мене буде більше сили фармитися. Ну і щоб я випустив нове відео по Pull a Sword, давайте назбираємо вже 7 лайків. І тоді я піду знімати. Зразу я піду знімати третю частину по цій грі. Це, я думаю, тоді ми не зробимо супер реберт третій, тому що треба аж 30 левелів ось таких, а це дуже важко. Тому я думаю, ми в тому івенті купимо за 75 там тих монеток ми купимо того пета. І ми будемо дуже швидко фармитися і, можливо, навіть підемо у сьомий світ або зробимо третій супер реберт. Ну і дякую, що дивилися це відео. Нагадую, що третя частина буде, коли назбирається на цьому відео 7 лайків. Ну і підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всім.